Ця історія почалась у двадцять другому році з покупки свинцевих акумуляторів для резервного живлення. Виникло питання, як живити комп'ютер при відключеннях, оскільки він потрібен для роботи. Традиційний інвертор вимагає подвійного перетворення з постійного струму у змінний двісті тридцять вольт, далі знов у постійний дванадцять вольт для комп'ютера. По моїм попереднім розрахункам, втрати при такому способі можуть сягати сорока відсотків. Свинцевий акумулятор, яким я тоді користувався, розрахований на напругу дванадцять вольт. Максимальна напруга для живлення комп'ютера теж дванадцять вольт. Більше того, мій монітор також має живлення дванадцять вольт. Тому я почав шукати спосіб, як підключити живлення напряму, без додаткових перетворень. Перше, що я спробував, блок PicoPSU. Він приймає на вхід дванадцять вольт та виробляє інші необхідні для живлення комп'ютера напруги. Цей блок дуже компактний, але він потребує стабільних дванадцять вольт, тому що шина дванадцять вольт живлення комп'ютера напряму під'єднана до входу. Напруга акумулятора може коливатися в межах від десяти до чотирнадцяти вольт, тому потрібен блок, який може приймати різну напругу і видає стабільні дванадцять вольт. Для вирішення цієї проблеми я з'єднав послідовно два акумулятори та купив блок, що понижає напругу з двадцяти чотирьох до стабільних дванадцяти вольт. Я деякий час користувався цим варіантом на старому комп'ютері. Проте, коли з'являлось навантаження на відеокарту, цей блок не витримував навантаження і вимикався. Хоч в описі до нього вказана максимальна потужність чотириста п'ятдесят ват, в мене виникла легка підозра, що китайці трохи брешуть. Стало ясно, що потрібен більш потужний варіант. Я розглядав блок живлення ейч ді Plex на п'ятсот ват. Цей блок мав би бути якісним, але, на жаль, його довго не було в наявності. Тому я зупинився на ще одному китайському блоку D C A T X на п'ятсот ват. Посилання на цей блок, як і на перший, є в описі відео. Цей блок має усі необхідні конектори. Окрім стандартного двадцятичотирьохпінового A T X роз'єму, він має два восьмипінових роз'єми для живлення процесора та відеокарти, а також чотири SATA конектора і Molex роз'єми. Додатково є контакт для підключення вимикача живлення та роз'єм для вентилятора охолодження. До того часу я придбав новий комп'ютер і настав час переробки та випробувань.
Плата помістилась в корпус блока живлення Chieftec на шістсот п'ятдесят ват. В довжину займає майже шістнадцять сантиметрів. Демонтую попередню начинку, з неї лишу тільки вимикач. Роз'єм живлення стане на місце роз'єму для підключення двісті двадцять вольт. Приміряю приблизне розміщення компонентів в корпусі. Плата займає набагато менше місця за рахунок відсутності перетворювача з двісті двадцять на дванадцять вольт. Для кріплення плати знадобиться просверлити чотири отвори в корпусі. В них будуть закріплені стійки ем три. Фінальний вигляд плати, що закріплена в корпусі. Комплектний провід A T X занадто короткий. На його кінцях два ідентичні по пінам роз'єми. В продажу я такий не знайшов, тому взяв два A T X роз'єми зі старих блоків живлення достатньої довжини. Треба припаяти та заізолювати усі відповідні дроти.
Перед фінальною збіркою важливо перевірити всі контакти, інакше неправильне підключення може пошкодити материнську плату або процесор. Виготовлений таким чином провід має довжину більше сорока сантиметрів. Кабель живлення відеокарти я лишаю комплектним, його довжини цілком достатньо. А ось кабель живлення процесору теж потрібно зробити самостійно потрібної довжини. Добре, що в мене їх достатньо. Тут та сама ситуація, на двох кінцях ідентичні роз'єми. Підпаюю роз'єм живлення ікс ті шістдесят. Живлення тут розгалуджується на дві лінії. Також до плюсового виводу потрібно підпаяти додатковий провід для вимикача. Обидві лінії живлення під'єднуються окремо до відповідних клем. Роз'єм під'єднано. Давайте спробуємо подати живлення. Плата вмикається та комп'ютер переходить в режим очікування. Та момент істини, він вмикається. Зараз роз'єм ніяк не закріплений. Треба зробити для нього кріплення.
Кріплення готове, спробую поставити його на місце. Так виглядає корпус з роз'ємом живлення у зборі. Блок при роботі майже не нагрівається, проте для надійності поставлю вентилятор. Штатний кулер блока живлення занадто потужний для цього. Я купив найтихіший вентилятор, який буде лагідно обдувати плату та зберігати найнижчу температуру. Для цього в корпусі потрібно зробити нові отвори, так як діаметр нового вентилятора трохи менше, ніж старого. Фінальне збирання корпуса.
Класичний тестовий запуск. Для ввімкнення з'єдную зелений провід з чорним. Отже, настав час встановити новий блок живлення на своє місце.
Для підключення до батарей я зробив кабель довжиною три метри з роз'ємом на кінці. І перше включення в повному зборі. Комп'ютер працює дуже тихо. Я вважаю, що це успіх. А ви? Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. І нехай ваші ідеї завжди втілюються в реальність.